Усім привіт, любі друзі! Рада, що ви завітали до мене на канал Христинка. Я в магазині Копійочка. Такі різноманітні чипси. До речі, якісь такі новинки. Я ще таких не бачила. Е, торгова марка Лейс, ціна тридцять вісім гривень. Акція діє з двадцять четвертого жовтня по дев'яте листопада. Аж не віриться, що це вже листопад, так близенько. Так, хочеться ще, знаєте, що подивитись, яка тут вага. Вага дев'яносто п'ять грамів. Напої зі знижками. Такий газований Milks Original. двісті п'ятдесят мілілітрів тридцять гривень. Енергетичний напій об'ємом пів літри двадцять п'ять гривень. Ось такий бетері. Фанта, об'єм триста тридцять мілілітрів тридцять гривень. Ще бачу, є різні мінеральні води від Моршинської, півлітрові по шістнадцять, такі з поїлочкою по сімнадцять, Спортік двадцять одна гривня, природнє джерело півтори літри шістнадцять гривень. Від торгової марки Тоня такі солодощі східні, це насіння соняшнику, ціна сорок п'ять гривень за триста шістдесят грамів. І таке печиво вушка триста грамів п'ятдесят гривень. А тут розпродаж, різноманітні прикраси для волосся, така заколочка дев'ять п'ятдесят. Бачу, є вони різні. Це, мабуть, по різних магазинах різний асортимент з акційною ціною. По дев'ять п'ятдесят, є по дев'ятнадцять п'ятдесят. Отака заколочка. Обручі по тридцять дев'ять. Акція на жіночі трусики. Купляєте чотири, а оплачуєте за дві штуки з чотирьох. Майте на увазі, в магазині Копійочка під ось такі акції два дорівнює чотири попадають лише товари з повною вартістю, тобто з неакційними цінами. Якщо на товар діє знижка, будь-який відсоток, то він вже під ось цю акцію не піде. Тобто, якщо візьмете три е, штуки неакційних трусиків і одні акційні, то акція не спрацює. Майте це на увазі. Також є для дівчаток трусики. Ціни різні. Є, наприклад, двадцять дев'ять неакційна ціна і двадцять дев'ять акційна ціна. Тож уточняйте в касирів, чи пішло вам в подарунок щось, чи ні. От, щоб отримати максимальну вигоду. Ця акція діє на вихідних по двадцять шосте жовтня включно, тож не пропустіть. Такі трусики дитячі, спортивні, я б сказала, боксери для хлопчиків. Ціна сорок дев'ять гривень. Такі є кольорові для менших, ціна двадцять дев'ять, чоловічі трусики, ціни вісімдесят п'ять гривень.
Так. І такі варіанти сто тридцять п'ять гривень. Теж боксери, є якісь по сто п'ятнадцять, тобто по-різному. І дивіться, ще який цікавий варіант, це є жіночі трусики з таким високим поясом, утягуючим. Не тільки в чорному кольорі, бачу, ще в такому світло-рожевому, як в пудровому. Ось. Цікава така резиночка утягуюча. Просто подивіться, яка ж це краса. Ну ж краса. Такі чашечки з кришкою. Це от пряник, він сюди пропихається в кришку. Ось. І отак воно накривається. Ціна сто вісімдесят п'ять гривень. Дуже вони гарні. Так, є ще з ялиночкою. Так, як би там ту красу сфотографувати? Ага, тут ялиночка. Бачите, ось ця прикраса зверху на кришці, ялинка. Ще один варіант. Вони продаються у коробках. Такий варіант зелений. Тут подарунок на кришечці. Так. Наступне. Це ось червоний варіант. Ага, і такий от чоловічок. Так, Миколайко. Я думала, тут буде сніговичок. Так, ціна сто тридцять п'ять гривень на ось таку чашку. Теж дуже красивенна. Тут ось це в'язане, візеруночок в'язаний, він є рельєфний, текстильний. Об'єм чашки двісті п'ятдесят мілілітрів. Продаються в ось таких коробочках. Ага, бачите, тут ще і малюночки можуть бути різні. Олень, Миколай, ялиночка і сніговичок. І такий варіант з такою ніжкою цікавою. Об'єм тут триста п'ятдесят мілілітрів. Цікава фігурна ручка. Так, і ось такі коробочки до них. Ага, бачите, є такі з оленем і з червоною ручкою, і зелені з Миколаєм. То що ж, давайте ще тут подивимося, який об'єм. Бачите, коробочки такі от у них. Ось. Об'єм чотириста мілілітрів. Тобто ось ці найоб'ємніші. Такі чашечки теж новинки, об'єм триста п'ятдесят мілілітрів. Winter надпис зима, сімдесят п'ять гривень ціна і є два варіанти кольорів – білий та червоний. Скляні чашечки об'ємом двісті п'ятдесят мілілітрів по тридцять дев'ять гривень. Так, є з пряниками різними, з хатинками. Малюнки відрізняються, але при бажанні можна і декілька однакових вибрати.
Чашка скляна триста сімдесят п'ять мілілітрів об'ємом. Ціна сімдесят п'ять гривень. Ой, дивіться, з якою зірочкою, а всередині в зірочці є блискітки. Класна задумка. Так, ціна сто тридцять п'ять гривень, триста п'ятдесят мілілітрів об'єм. І що? Мені тепер цікаво, чи ще є ще якісь інші. Так, заглянула в коробочки тільки з зірочкою. Може, ще якісь будуть. Подивимось. Що ж, чашечки з зимовою тематикою є, є і тарілочки. Дивіться, яка тарілочка, великий діаметр тут. Так, мабуть, тридцять з чимось. Давайте проскануємо, може тут є. Ціна сто тридцять п'ять гривень, діаметр двадцять сім з половиною. Чорні ялинки і є золотисті. Ось ця. Такий салатник Time to get. Теж з ялиночками, вони ось так пасують. Ціна дев'яносто п'ять гривень, вісімнадцять сантиметрів діаметром. Кава чорна карта еспресо двісті двадцять п'ять грамів сто сімдесят гривень. Цукерки Millennium Very Berry в подарунковій коробці сто сорок грамів вісімдесят п'ять гривень. Шоколад Millennium сто грамів з горішками по шістдесят п'ять гривень. Millennium Very Berry по сорок п'ять і Millennium пористий шоколад п'ятдесят п'ять гривень. Такий варіант молочний з начинкою сорок п'ять гривень. Вага тут дев'яносто грамів. Трохи новинок появилось на полицях. Ось такі чипси кокосові тридцять дві гривні за тридцять грамів. Чипси з морською сіллю, смак креветки сорок дев'ять гривень. Подивіться, яка вже зимова краса приїхала. Таке блюдо декоративне, можна просто як декор використовувати, можна для подачі страв. Ну, це і тарілочка, так, блюдо. двадцять три з половиною на шістнадцять з половиною сантиметрів. Ціна сто вісімдесят п'ять гривень. В таких от красивенних коробочках продається. Такий варіант блюдо новорічне. Ціна сто вісімдесят п'ять гривень. Санта. Ще трошки новорічної тематики. Ось такі силіконові форми, нібито ялиночка, бачите, сама форма. А загалом тут є різні і сніжинки, і пряники, і ялиночки. Ціна такої форми сорок дев'ять гривень. А ще менші форми, ці, я думаю, для приготування цукерок або декору. Ціна на них тридцять дев'ять гривень.
Такі літрові засоби для догляду за волоссям. Акція один дорівнює два. І ось ця полиця. Так, шампунь об'ємом один літр сто сімдесят п'ять гривень. В таку саму ціну масочка. І є ще олійка, спрей, ціна сто п'ятдесят гривень, сто п'ятдесят мілілітрів. Тут інший варіант, бачите, з вітамінами, а ціна така ж сама сто сімдесят п'ять гривень. Можна взяти два шампуні, можна взяти дві масочки або одну, наприклад, серію, як вам потрібно. Такий кондиціонер Volume, ціна двісті п'ятнадцять гривень. І також ціна двісті п'ятнадцять гривень на шампуні або кондиціонери. Спрей термозахист сто тридцять гривень, кондиціонер сто тридцять і сто сімдесят п'ять це є шампунь. Ось. Акція лише на вихідних, тож не пропустіть. Багато є різних домашніх капців. сто шістдесят п'ять гривень, двісті вісімдесят п'ять. Тут у них різні підошви. Ця гнучкіша. Такий варіант, ціна сто вісімдесят п'ять, двісті сорок п'ять гривень. Ось такі є ще у бежевому та в білому кольорі. двісті сорок п'ять гривень домашні капці. Ці теж є в різних кольорах. Такий бежевий, темний і рожевий. З відкритими пальчиками двісті сорок дев'ять гривень. Так цікаво, тут утеплено, але пальчики відкриті. двісті сорок п'ять. Такі теж, бачите, утеплені, але з відкритими пальчиками двісті вісімдесят п'ять. Такі домашні капці з акційною ціною сто шістдесят дев'ять гривень. Акційна ціна, кольори є на вибір. Такі двісті вісімдесят п'ять, з бантиками двісті вісімдесят п'ять жіночі, а це чоловічі фешн сто вісімдесят п'ять. Такі пухнасті двісті двадцять п'ять гривень. Аромадифузори об'ємом тридцять мілілітрів шістдесят п'ять гривень. Так, устілки. Такий варіант, ціна шістдесят п'ять гривень, фольговані з шерстю. І за сорок дев'ять гривень ось такі. Тут розмір можна відкоригувати, відрізавши зайве. Гель для прання універсальний півтори літри всього за сорок гривень. Кафан п'ятдесят гривень, засіб для ванної кімнати.
Ось він з розпилювачем об'ємом п'ятсот мілілітрів. А це для кухні. Ціна, до речі, теж акційна. п'ятдесят гривень п'ятсот мілілітрів. Такий подарунковий набір Energy of Vitamin. Це є гель для душу та лосьйон для тіла. Об'ємом вони по триста мілілітрів, набір сто шістдесят три гривні. Хто бачив мої розпаковки, той бачив, що в мене дуже схожі ось ці флакончики стоять в кухні. Один на миючий засіб, тобто плин для посуду, а інший для крему, <laughs> крем для рук. Тобто в темному в мене миючий засіб, а в білому рідкий крем. Такі, до речі, є, що зручно дозатором набирати. От, можна потім флакончики використати, так би мовити, повторно. Засіб для чищення Сіліт. Тут об'єм чотириста п'ятдесят мілілітрів, ціна п'ятдесят п'ять гривень. Так, це є лінійка Herbal Essence. Масочки сто сорок п'ять гривень триста мілілітрів, а бальзам-ополіскувач сто двадцять п'ять. Керасіс – це є шампунь для волосся, відновлюючий чотириста мілілітрів сто п'ятдесят гривень. Такі цікаві мильнички з кришкою, але тут з отвором. Кольори є на вибір. Ціна двадцять гривень та сорок копійок. Ліхтар садовий «Лілія на воді». Працює від сонячної батареї. сто гривень. Капсули для прання Персіл двадцять шість штук за чотириста гривень. Є всякі різні фігурки, ліхтарики садові, ціна сто сімдесят гривень. Гачки фігурні чотири штуки за п'ятнадцять гривень. Мило господарське, ціна дев'яносто гривень триста грамів. Засіб для купання, такі бусинки, бісер тридцять гривень. Набір твердого мила. Тут в упаковці чотири штуки по дев'яносто грамів за шістдесят гривень і тверде мило сто двадцять п'ять грамів двадцять вісім гривень. Ось ці. Такий набір прищіпки пластикові десять штук і мотузка довжиною десять метрів сорок дев'ять гривень. Повідець рулетка для тварин. Довжина три метри. Ціна сімдесят гривень. Декілька кольорів на вибір. Такий органайзер і два рулони пакетиків для, так би мовити, відходів собачих. Так? Це є тридцять гривень ціна за такий набір. От така рулетка, повідець довжиною п'ять метрів, ціна сто гривень. Ось така цікава щітка для вичісування. Ще таких не зустрічала. Бачите? Ціна тридцять дев'ять.
тридцять дев'ять гривень ось такий набір прищіпок. В упаковці шістнадцять штук. Освіжувачі повітря, новинка на полицях, акційна ціна сорок гривень, об'єм триста мілілітрів. Airwick, запасні балони до автоматичного освіжувача сто сорок гривень. Вологопоглиначі, ціна сто гривень, чотириста мілілітрів. Хто такими користувався, залишайте відгуки, хороші, нехороші, функцію свою виконують чи ні. Наперед щиро вам дякую. А ще є ось такий варіант, це теж поглинач вологи. Ціна акційна сто десять гривень. Просто підвішуєте в приміщенні. До речі, цікаво, якщо, наприклад, взяти у ванну кімнату, буде воно поглинати зайву вологу. Чи так в кімнаті, чи в шафі, де краще вісити, в малому приміщенні, чи просто де-небудь. Бо мені недавно натрапилось відео, що дівчинка навіть на балконі повісила. От, тому не знаю. Комплект постільної білизни Євро шістсот сімдесят п'ять гривень. Jingle Bells чи що? Дивіться, які ялиночки красиві. Це є свічечка в подарунковій коробочці, такий п'ятдесят п'ять гривень ялиночка. Такий варіант. Це ялинка з листочків чи що? Чи мені так здається? А ну, бачите? Ціна сімдесят п'ять гривень. І є ще свічки, як кулі ялинкові. Ціна сімдесят п'ять гривень. А ще багато є інших цікавих свічечок. Такі вже бачу є новорічні по вісімдесят п'ять. Сірники для каміну. Ціна тридцять чотири гривні двадцять п'ять штук. На цьому буду закінчувати свій огляд. Щиро дякую, що подивились його до кінця. Бажаю вам вигідних покупок та гарних, вдалих вихідних. До нових зустрічей!